Заборонити споживання собачого м'яса планують у Південній Кореї. Голова керівної партії заявив, що документ покладе край суперечкам у суспільстві. Одні хочуть зберегти цю традицію, бо вона вкорінена в місцевій культурі. Інші ж кажуть, що це надто жорстоко. Уже цього року уряд Південної Кореї та керівна партія внесуть законопроєкт на розгляд. Вони сподіваються, що його схвалять дві головні партії парламенту. Організації захисту прав тварин привітали ці плани. Водночас виробники собачатини провели перед парламентом акцію протесту. Вони кажуть, що рішення ігнорує право фермерів на життя. За даними уряду, у Південній Кореї є коло тисячі ста п'ятдесяти ферм, на яких розводять собак, тридцять чотири бійні, двісті дев'ятнадцять дистриб'юторських компаній та близько тисячі шестисот ресторанів, де готують собачатину. У деяких культурах вживання собачого м'яса сприймається як частина традиційної кухні. Така практика збереглася в Узбекистані, Китаї, Кореї, Індонезії та на Тайвані. Любителі собачатини кажуть, що немає ніякої різниці між тим, що їсти – худобу чи собак. Однак зоозахисники називають таку практику жорстокою і неприпустимою.